Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні ми поговоримо про мої осінні плани. Я завжди дуже відповідально ставлюся до підбору книжок саме на осінь, бо здебільшого мої книжкові плани восени здійснюються, адже як тільки починається вересень, знаєте, це, я думаю, закладено ще з шкільних часів, хочеться більше вчитися, читати книжки, перебувати вдома. Тож осінні плани – це щось таке, що дуже реалістичне до здійснення. І я підібрала тут добірку книжок, які дуже атмосферні, як мені здається, і ідеально підходять для читання довгими осінніми вечорами. Поїхали! Перша книга, яку я вже почала читати цієї осені, прочитала майже сотню сторінок, це «Незавершені справи». «Незавершені справи» написала авторка, яка ж написала «Четверте крило». «Четверте крило» – дуже популярна книжка, яку я не читала і не збираюсь читати, бо мені здається, це зовсім не моє. А ось «Незавершені справи» своєю анотацією мене доволі захопили. Отож, тут йдеться дуже така осіння лірична історія з гарячими сценами, до речі. Книжка 18+. Подивимося, я ще до того не дібралася, як воно там все буде. Тож, весь сюжет у нас тут зав'язаний навколо автора всесвітньо відомих бестселерів про кохання та жінки, яка переживає дуже складне розлучення і повернулася в своє рідне містечко, аби видати останню книгу недописану її прабабусі. І саме цей автор бестселерів має й дописати цю книгу її прабабусі. Між ними, звісно, багато суперечностей щодо того, як має виглядати ця книга. І, звісно, між ними запалюється іскорка, бо це історія про кохання, а восени читати про кохання, знаєте, мені здається, дуже доречно. Я не знаю, чи прямо це щось, що мені заходить, бо перших 100 сторінок мені поки не дуже прям сподобалося. Подивимося, як там буде. Але ця книга точно буде прочитана мною восени, бо я планую піти по ній на книжковий клуб. Наступна книга, яку я буду читати восени, це Григір Тютюнник і його повісті. По-перше, я думаю, ви бачите, що мій неканонічний канон все поповнюється і поповнюється. Григір Тютюнник – це, наскільки я знаю, я нічого не читала у нього в школі. Взагалі, я не знаю, напишіть, якщо знаєте, чи взагалі був він в шкільній програмі, чи є, бо я, чесно, взагалі не пам'ятаю, щоб я щось у нього читала. І те, що я знаю станом на зараз, це те, що твори цього автора мають бути дуже щемкі, дуже такі трагічні, з поринанням у внутрішні переживання персонажів, персонажок і на тлі складних часів. А Григір Тютюнник неодноразово говорив, що він ні на мить би не хотів повертатися у своє дитинство, але у цих текстах персонажі, персонажки мають автобіографічні моменти з його саме дитинства, юності, і я начиталася дуже таких щемких Печальних певною мірою відгуків про тексти Тютюнника, і думаю, що коли як не восени в таку доволі депресивну пору року читати такі тексти. Далі книга, яку я хочу дочитати восени, це «Серафіта» Оноре де Бальзака. Я прочитала, ну, ви бачите, <laughs> зовсім трохи. Чесно, поки що, я думаю, а хто мене дьоргнув, коли я купила цю книжку в книгарні? Що зі мною трапилося? Коли це помутніння відбулося? Оноре де Бальзак? Наталя, серйозно? <laughs> Ну, чесно, поки дуже складно читати, воно якесь занадто містичне, занадто алегоричне, якісь ці постійні описи довжелезні і поки що нуднезні. Я якось прям не знаю, як, з якого то боку підібратися, буду читати цю книгу. Я маю таку мету, аби познайомитися з творчістю там усіх найвідоміших авторів-авторок, і Оноре де Бальзак, власне, один із них. Тож, тим паче, анотація цієї книжки говорить, що саме «Серафіта» – це твір, з яким найкраще знайомитися з цим автором. Тож у цій книзі йдеться про якусь таку певну дивну містичну істоту. Ми навіть не розуміємо, якої вона статі, гендеру, <laughs> чи то це молодий юнак, чи то це вродлива жінка. І ця містична істота, вона закохує в себе людей. Але окрім того, що у неї закохуються інші люди, вона ще й приховує якусь жахливу таємницю у собі. Ця книга має бути теж насамперед про кохання. Автор присвятив цю історію своїй дружині. Так, треба припиняти той парад любовних <laughs> романів, бо я щось понабирала, сама не знаю. Стівен Кінг. Я, звісно, восени не могла оминути Стівена Кінга. Ну, я думаю, тут не варто зайвий раз пояснювати атмосферність саме Кінга восени. Голлі. Голлі – це книга, яка крайньою з'явилася у моїй бібліотеці саме Стівена Кінга. Мені її подарував друг на день народження. У цій книзі Голлі Гібні, детективка відома Стівена Кінга, власне, є головною персонажкою. Вона дуже хоче поїхати в відпустку, але її благають допомогти знайти пропавшу дівчину. І ось вона їде у певне містечко, а там живе пара професорів, які живуть в дуже затишному, заставленому книгами будинку, а в їхньому підвалі таїться справжнє жахіття, і насправді вони геть не такі респектабельні і приємні, як здаються, а дуже жорстокі і безжальні. І нам лише залишається сподіватися, що наша детективка не потрапить у підвал їхнього будинку. Спойлер, не знаю, не читала цю книжку, але думаю, ви здогадуєтесь, що вона туди потрапить. Тож, анотація цікава, анотація у стилі Кінга, і мені дуже хочеться вже пошвидше приступити до цієї темної історії.
Що ці книги завжди так добре пахнуть. Продовжуємо говорити про схожий жанр, і нарешті я собі сказала, що восени я вже точно дочитаю цю книгу Артура Гейлі, бо я кілька разів бралась до її прочитання, навіть брала її у своє відео «Спробуй розділ» і так і не дочитала. Готель. Історія, яка триває 5 днів у п'ятизірковому готелі, де за цих 5 днів що тільки не відбувається, які жахливі речі тільки там не відбуваються, і пограбування, і... Мама дзвонить. Алло, ма.
Привіт.
Привітик.
Що там, сонечко?
Нічого, знімаю відео, ти що?
А, ну то
Отож, тут у нас 5 днів у п'ятизірковому готелі, де що тільки не відбувається. Тут і у нас і скандали на фоні расової приналежності, і спроба зґвалтування, і пограбування, і зміна керівництва. І ось менеджер цього готелю має то все ладнати, аби готель тримався на своєму рівні. Наступна книга, яку я вже читала, і ви можете подумати: Наталя, що вона робить в твоїх книжкових планах на осінь? А я скажу вам, 21 вересня в книгарні «Герої» у Вінниці о 18:00 почнеться мій книжковий клуб по книзі Артема Чеха «Хто ти такий?». Книга, яка мені дуже сподобалася, і я дуже хочу її обговорити з іншими. Тож, якщо ви з Вінниці або, не знаю, так складеться доля, що цього числа ви будете у Вінниці, то з радістю чекатиму вас на своєму книжковому клубі. Всі деталі в інстаграм-сторінці книгарні «Герої», одноіменній. Ще трохи пригод, містики та жахів у моїх осінніх планах не завадить. Степовий бог Євгена Ліра. Я, знаєте, намагаюся дуже балансувати з обсягами книжок, тому що якщо, наприклад, Голлі Стівена Кінга – це така собі цеглиночка для мене, то мені потрібно балансувати і додавати книжки, які я можу прочитати доволі швидко і аби підтримувати мій читацький темп. Власне, ця книга дуже давно стоїть у мене на полицях. Тут є, власне, роман, чи то пак повість, а потім ще невелике оповідання наприкінці. І наскільки я знаю, що це книга, яка потребує продовження. Тут не розкриті всі загадки. Власне, «Степовий Бог» – це історія, де прокидається такий Хасара, це безмежна руйнівна сила, яка існувала задовго до появи людства. І ось ця Хасара, вона знову прокидається і десь там поруч опиняється 14-річний хлопець, який буде якось з нею ладнати.
Я по відгуках зрозуміла, що це радше Young Adult, що це моторошна книга, що це книга, яка дуже атмосферна, і що це доволі такий горор. Тож, як ви вже зрозуміли, восени моя підбірка дуже потребує саме такої історії ще й від сучасного українського автора. Таємна історія Донни Тартт. З того, що я читала у відгуках на цю книгу, читати її восени – це ідеальний час. Тож я вирішила, що якщо мені треба взятися за цю книгу, то ця осінь чудово до цього підійде. Таємна історія розповідає про такий собі приватний коледж, закриту спільноту, наскільки я розумію, таких крутеликів, які живуть своє краще життя. Їхня дружба міцна, вони проводять разом час, нічого не віщує біди. Але це все руйнує один випадок, коли у коледжі проливається кров. І ось, власне, наші головні герої будуть мати стосунок до розв'язання цієї таємниці. А ще одна особливість <laughs> відгуків на цю книгу – це те, що вони або дуже погані, або дуже хороші. Чесно, ну, звісно, я узагальнюю, очевидно, що були і відгуки, які говорили, що це непогана книга, але більшість вони дуже суперечливі. Одна людина пише, що це прям вау-вау-вау, такий проникливий текст, так неперевершено написаний, а інша пише: о Боже, чому я мала читати стільки жахливих вчинків цих підлітків на там 200 сторінок цієї книги, мені це не потрібно. Я не знаю, як буде зі мною, Донна Тартт поки що таємнича авторка для мене, як і ця таємна історія, тож подивимось. Ви думали, що в осінніх планах я залишу себе і потім вас відгуків про нонфікшн? Ні-ні-ні. Нонфікшн теж підібрався у цю добірку. І восени я хочу прочитати книгу Володимира Куліша, власне, сина письменника та драматурга Миколи Куліша «Слово про будинок Слово». Це про приватне життя письменників, письменниць, які жили у будинку Слово, і які, власне, якими вони були, якими були ці люди, які ми сьогодні вважаємо класиками нашої літератури, яким був Тихий Підмогильний, який любив кататись на велосипеді Україна, як Хвильовий любив кататись на ковзанці, а потім іти писати свої тексти, і ще багато-багато чого має містити в собі ця книга. Ще вона підкріплена ілюстраціями, які вдалося роздобути так з Харківського музею. Загалом, мені, прямо я розповідаю, мені аж самі зараз мурашки по тілу, бо мені дуже цікаво буде прочитати про залаштунки будинку Слова, про цю трагічну історію, ще одну трагічну сторінку в історії України загалом. І мені, от я активно вже почала цьогоріч читати письменників того часу, і мені вони дуже подобаються, тож цікаво прочитати про їхнє життя. І крайня книга, про яку я вам сьогодні розповім, вона <laughs> не зовсім якби в'яжеться в формат атмосферності осінньої чи там жанровості, яка здебільшого восени підходить. Вона просто вийде восени, її почнуть продавати Мікола восени, тому я і включила її в цей список. Книга, яку написала Катя Бльостка, блогерка, яка мені дуже подобається своїми поглядами. І вона зветься «Так тобі й треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе». І це, власне, історія автобіографічна Катерини, про починаючи з її підліткових років, як вона там збиралася на дискотеку в Рівненській області і сиділа, обговорювала з подругою хлопців, наскільки я розумію, щось таке там має бути, і до усвідомлення її як дорослої жінки, до цінностей, яких вона в собі почала усвідомлювати, і все це має бути приправлено її фірмовим гумором, який мені теж дуже відгукується. Тож, я думаю, обирати себе варто завжди, незалежно від пори року, і ця книга вдало завершує мою осінню добірку. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, які книги я збираюся прочитати восени. Пишіть мені в коментарях книжки, які ви точно хочете прочитати цієї осені. І загалом дайте знати, чи впливає сезонність на вибір жанрів, обсягів чи будь-чого іншого книжок. Па-па! А вже осінь прийшла у мій сад.